тридцять три. Макаренко Наталія Володимирівна, Першотравнева, вісімнадцять А. Відмовити в зміні цільового призначення земельної ділянки.
Немає заперечень? Хто за? Проти? Утримались? Приймається.
Питання під номером тридцять чотири. Реїк Леся Дмитрівна, Вербицького, два. Відмовити в наданні дозволу на зміну цільового призначення земельної ділянки.
Немає заперечень? Хто за? Проти? Утримались? Приймається.
Питання під номером тридцять п'ять. Плотинська Надія Дмитрівна, Пролетарська, вісімнадцять Д. Дати дозвіл на складання проекту відводу земельної ділянки у власність.
Немає заперечень? Хто за? Проти? Утримались? Приймається.
Питання під номером тридцять шість. Уляшинська Альона Валеріївна. Дати дозвіл на складання проекту відводу земельної ділянки у власність. Роза Люксембург, двадцять Б.
Немає заперечень? Хто за? Проти? Утримались? Приймається.
Питання під номером тридцять сім. Терещенко Руслан Вікторович. Дати дозвіл на складання проекту відводу земельної ділянки у власність. Роза Люксембург, двадцять В.
Немає заперечень? Хто за? Проти? Утримались? Приймається.
Питання під номером тридцять вісім.
Один утримався.
Опанасюк Андрій Опанасюк Андрій Васильович. Дати дозвіл на складання проекту відводу земельної ділянки у власність. Роза Люксембург, двадцять Г.
Немає заперечень? Хто за? Проти? Утримались? Приймається.
тридцять дев'яте питання. Савченко Олексій Анатолійович. Дати дозвіл на складання проекту відводу земельної ділянки у власність. Роза Люкс-, Люксембург, двадцять Д.
Немає заперечень? Хто за? Проти? Утримались? Приймається.
Питання під номером сорок. Нестерук Олександр Володимирович. Дати дозвіл на складання проекту відводу земельної ділянки у власність Рози Люксембург, двадцять З. Внести зміни до рішення Бучанської міської ради від двадцять сьомого жовтня. Пункт перший. Зміни місця розташування.
Немає заперечень? Хто за? Проти? Утримались? Приймається.
Питання під номером сорок один. Комунальне підприємство «Ірпіньводоканал» земельну ділянку орієнтовної площі вісімсот квадратних метрів дати дозвіл на складання проекту відводу земельної ділянки в постійне користування для ро-, для розміщення артсвердловини і санітарно-захисної зони в межах вулиці Кірова, Теплозаводська та стадіона.
Немає заперечень, шановні колеги? Хто за? Проти? Утримались? Приймається.
Слідуючий блок питань – затвердження технічної документації землеустрою щодо складання державних актів, що посвідчують право власності на земельні ділянки громадян. Питання під номером один. Макуха Раїса Овер'янівна, Старояблонськ, Старояблонська, сорок, площа земельної ділянки тисяча триста сімдесят шість квадратних метрів.
Немає заперечень? Хто за? Проти? Утримались? Приймається.
Питання під номером два. Глєбова Тамара Віталіївна, Грибоєдова, сім.
Немає заперечень? Хто за? Проти? Утримались? Приймається.
Питання під номером три. Радченко Інна Миколаївна, Зелена Зінаїда Яковлевна, Трудова, сім.
Немає заперечень? Хто за? Проти? Утримались? Приймається.
Питання під номером чотири. Бабич Володимир Анатолійович, Трудова, п'ять.
Хто за?
Проти? Утримались? Приймається.
П'яте питання. Сорокіна Тамара Онисівна, Пушкінська, тридцять дев'ять А.
Хто за? Проти? Утримались? Приймається.
Шосте питання. Гуляєва Ольга Олександрівна, Газнюк Людмила Сергіївна. Земельна ділянка в межах міста Буча.
Це е, вони власники сертифікату, це державний акт, так?
Е, да, згідно з свідоцтва про спадщину, вони є власником сертифікату. На сьогоднішній день йде виготовлення державного акту.
Хто за? Проти? Утримались? Приймається.
Питання під номером сім. Горчинський Володимир Анатолійович, Тарасівська, один Д, площа сорок квадратних метрів для обслуговування індивідуального гаража.
Немає заперечень. Хто за? Проти? Утримались? Приймається.
Третій блок питань – затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок. Питання під номером один. Арбузова Віра Константинівна, земельна ділянка, садове товариство Берізка, Семенівська, сім, зміни, затвердження проєкту зміни цільового призначення земельних ділянок.
Хто за? Проти? Утримались? Приймається.
Питання під номером два. Рижик Сергій Олексійович, Дунаєвського, три А.
Немає заперечень. Хто за? Проти? Утримались? Приймається.
Третє питання. Байло В'ячеслав Володимирович, Суворова, п'ять. Затвердження проєкту землеустрою.
Немає заперечень. Хто за? Проти? Утримались? Приймається.
Четверте питання. Алімов Олександр Іванович, Пролетарська, шістнадцять Д. Затвердження проєкту землеустрою.
Хто за? Проти? Утримались? Приймається.
П'яте питання. Макуха Володимир Олександрович, земельна ділянка Євгена Патона, один Б. Затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення особисто селянського господарства.
Немає заперечень. Хто за? Проти? Утримались? Приймається.
Все, земельні питання вичерпані.
Дякую, Анна Адамівна. Шановні колеги,